Сергій Леонідович, вітаю вас з вихідом в фінал. Який був план на гру та чи задоволені ви самою грою?
Ну, дякую за привітання, дякую Збройним силам, що дають нам змогу грати в чемпіонаті, в Кубку. По самій грі, на що налаштовувались? Налаштовувались, звичайно, на перемогу, тому що ми знали по ігрі в Кочубіївці, як суперник будує свою гру. Так що мови про там іграти на утримання рахунку чи на утримання, чи на нічию якусь там, такого плану на ігру 100% не було. Налаштовувалися тільки на перемогу, то, що ми там трошки поміняли схему, то це вже інше питання. А так тільки на перемогу налаштовувалися.
Кого б суперників хотіли б побачити у фіналі?
Та, ну, відверто сказати, всіх будемо раді бачити, хто б не вийшов, все одно треба з ними і грати. Так що тут.
Може, є якийсь зручний суперник, наприклад, Тальне, чим...
Та ви знаєте, в принципі, вони, ну, одинаково ми що з Тальним, що з УТК ми тяжко граємо. Єдине, що з УТК, чесно кажучи, вже, навірно, наіграємось за цей місяць, тому що і зараз дербі знову у нас, і потім, а там уже будемо дивитися, як хто в фінал, нам без різниці.
У мене здалося враження, що ви зробили ставку на швидкий гол. Перші 5 хвилин «Базис» пішов вперед, вопреки всякій логіці, тримаючи в умі домашній 2-0. Ви вирішили приголомшити суперника. Це була установка чи це вийшло так?
Це, будемо так казати, гравці не виконали установку, тому що такої установки не було. Ну, напевно, вони відчули в собі сили і пішли вперед, а взагалі такої установки на швидкий гол 100% не було.
Тобто, виходить, команда установку не виконала?
На перші хвилини ні, на матч так.
Впродовж остального часу ми побачили звичний футбол у виконанні «Базиса», прагматично орієнтований на результат. Кого з підопічних відмітили в цьому плані? Хто особливо справився?
Та я вважаю, що справились всі без виключення гравці, тому що є результат, є командна гра. Команда доходить до фіналу, це ж не один гравець доходить і виграє матч. Так що всі, я не можу когось відокремити. Да, в когось були чуть слабші матчі, чуть сильніші, але загалом я задоволений своїми підопічними, за що я їм дякую.
В тому числі і молодими, які підсилюють гру вже котру гру підряд.
Ну, звичайно, в них є мотивація, в них є стимул, вони наші вихованці.
Вони в нас, слава Богу, будемо так казати, старші гравці їм в цьому плані допомагають, вони вчаться. І я вдячний також молодим гравцям, особисто дякую за те, що вони виходять, не опускають руки, незважаючи на рахунок в любій грі.
Ще раз з перемогою. Дякую.
Щиро дякую, да, до побачення. Подякую.
Вітання.
Дякую.
Віталій Михайлович, яка була тактика сьогодні на гру та що насамперед не вийшло?
Давайте заново. Доброго дня всім. <clears throat> В першу чергу хочу подякувати. Є сумні звістки з лінії фронту нашого. Загинув наш земляк, наш гравець обласного футболу, ігрок Карбона, МСК Дніпро. Ну і також <clears throat> всіх загибших, як чоловіків, так і дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Слава Богу, що сьогодні ми проіграли без тривог. Значить, тил надійному обороні, і ми переможемо. Що касається гри, тактика була звичайна: грати на атаку, забити швидкий гол, що нам не вдалося. На першу чергу це дуже талановита команда з великим багажом опиту. У нас трошки строїться команда, десь нам не повезло. Але, думаю, гра вийшла хороша. Дякую суддям, що не мішали грати. Все добре. Бажаю команді суперника стати чемпіоном.
Цього року ви дійшли до фіналу. Як оціните...
До півфіналу.
Ой, дійшли до півфіналу. Як оціните виступи своєї команди на протязі всіх етапів кубку?
Ну, думаю, що ми прогресуємо, поки навчаємося в таких талановитих командах, як Базіс, як Умань. Рухаємося далі, думаю, все вийде.
Чому ваші гравці в ключових епізодах били не на силу, а на виконання? Через що м'ячі йшли у профіспорта набагато більше ударів, але також багато повз ворота.
Ну, це футбол, це м'яч. Десь, значить, на сьогоднішній день була фортуна не на нашій стороні. Питалися виконувати на виконання, щоб м'яч попадати в першу чергу в створ воріт. Силовий удар не так часто попадає в створ воріт. Питалися виконувати на виконання, ну, з хорошим ударом. Сьогодні фортуна була на нашій стороні, але я думаю, що ми показали хорошу гру. Як одна команда, так і друга команда сьогодні була хороша гра. І приємно було і для болівальників, і для всіх остальних.
Що ви скажете зараз підопічним у роздягальні, якщо не секрет?
Що, в першу чергу подякую за гру. Вони старалися, вони виконали майже всі те, що я від них требував.
Да, сьогодні нам не повезло. Все таке, це футбол. Перемагає сильніший, десь фарт, десь не фарт, але гра хороша і хлопці старалися, я не скажу, що вони простоїли. Да, вони старалися, виконували, ну не повезло. Це футбол, це є така гра.
Будете намагатися брати реванш в чемпіонаті, у фінальній пульці?
Звісно, звісно, так. Не будемо вже вішати голову, будемо рухатися тільки вперед.
Дякую.
Дякую вам, слава Україні.
На все добре.
Ну, все добре.
Дякую.
Все добре, все хорошо.